Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтесь про додаткові можливості Sovtes, які впливають на результативність вашої роботи. Серед додаткових можливостей нашої системи – зручна та детальна статистика, яка допоможе вам швидко отримати систематизовані дані та зорієнтуватися в прийнятті ефективних рішень. У вкладці «Статистика» ви можете переглянути перелік звітів. Звіт за тендерами. Даний звіт формується за потрібними вам параметрами та періодами, після чого відбувається завантаження, і ви одразу бачите, скільки було тендерів, які перевізники брали участь, хто переміг і багато іншого. Зверніть увагу, якщо поля у звіті підсвічені червоним, це сигналізує про те, що переможець був обраний вручну. Такий індикатор допомагає швидко виявити потенційні проблеми, наприклад, можливо, логістичний відділ не дочекався завершення тендера, що могло вплинути на вартість перевезення. Далі звіт щодо перевізників. Звіт також формується за необхідними вам параметрами та періодами, дає можливість подивитись статистику по кожному перевізнику. Для прикладу, звіт дозволяє побачити, хто з ваших перевізників робить найбільшу кількість перевезень, що свідчить про надійність та активність партнерства. На основі цієї інформації можна ухвалювати управлінські рішення, когось заохотити бонусами, а когось, можливо, виключити з бази, якщо він не бере участі в перевезеннях. Наступний – швидкість закриття рейсів. Це доволі таки специфічний звіт, ми не будемо зараз на ньому зупинятися. За необхідністю більш детально вам завжди може розказати наша служба підтримки. І один із найпотужніших інструментів – зведений звіт. Це звіт-трансформер з певним набором характеристик, за допомогою яких ви маєте можливість самостійно моделювати параметри звіту, отримуючи дані, необхідні вам для опрацювання. Додатковий плюс – кожен створений вами звіт можна зберегти як шаблон, щоб надалі відкривати його в один клік. Також усі звіти можна експортувати в Excel. Окремо варто згадати автоматичні звіти, які надходять на електронну пошту. Найчастіше їх використовують керівники для моніторингу роботи логістичного відділу. Також ми можемо розробити кастомні звіти. Вони створюються за окремим запитом. На підставі технічного завдання ми реалізуємо звіт саме під ваші задачі та потреби. Уся статистика на платформі – це не просто цифри. Це інструменти, які допомагають приймати якісні рішення, економити ресурси та підвищувати ефективність логістики. Ще одна надзвичайно корисна можливість нашої платформи – це інтеграція з вашими внутрішніми системами, такими як C R M або E R P. Для прикладу, якщо ви використовуєте систему B A S, ми можемо налаштувати передачу основних показників прямо в B A S. Це особливо актуально для бухгалтерії. Замість ручного заповнення таблиць і перенесення даних, вся інформація надходитиме автоматично. Їм залишиться лише перевірити і за потреби доповнити.
До вашої системи також можуть підтягуватися і інші документи – заявки, договори, звіти, якщо система підтримує відкрите A P I. Це значно економить час бухгалтерії, логістів і керівників, автоматизуючи обробку інформації. Ми можемо реалізувати масштабну інтеграцію, при якій вся робота від створення тендерів, маршрутів до генерації звітів виконуватиметься напряму з вашої E R P-системи, а наша платформа буде надійною базою. Тобто вам не доведеться навіть заходити в наш інтерфейс. Інтеграція – це не просто зручність, а суттєва економія часу. А головне, вона дозволяє зробити вашу логістику ще ефективнішою. І про перспективи нашої системи. Сьогодні в Україні активно розвивається ініціатива створення Е Т Т Н – електронної товарно-транспортної накладної. Це частина загальної цифровізації, як, наприклад, є-черга. І цікаво те, що власник Sovtes став одним з ініціаторів цієї ідеї. Тож саме користувачі системи Sovtes отримають одним із перших доступ до цього функціоналу, щойно система буде запущена. Це дасть ще більше можливостей для автоматизації та контролю перевезень. Отже, підсумуємо, що надає наша система. По-перше, основний інструмент системи – це тендерна площадка, яка дозволяє зменшити витрати на перевезення від дванадцяти до сорока трьох відсотків, за умови, якщо раніше не використовувався тендерний підбір перевізників. За рахунок чого ж така економія? Конкуренції між перевізниками та прозорості системи ставок. Середній показник серед наших клієнтів – п'ятнадцять-двадцять відсотків економії. І це реальні цифри, підтверджені нашими клієнтами. Тобто, якщо ваш бюджет на перевезення п'ятсот тисяч гривень, то ви можете зекономити щонайменше шістдесят тисяч гривень вже в перший місяць використання системи Sovtes. Друге, система забезпечує автоматизацію процесів, чим значно скорочує витрати часу. А як відомо, ваш час та час ваших співробітників дорівнює гроші. Логісти не дзвонять перевізникам, все, що треба, виставити тендер. Бухгалтери не вносять вручну дані, все синхронізується автоматично. Вся документація та статуси у системі, без зайвих дзвінків. За підрахунками наших клієнтів, економія часу логістів становить від сорока до вісімдесяти п'яти відсотків. Серед наших клієнтів Єва, Агромат, М Х П, Сквирянка, Марс, Гудвайн – компанії, які вже відчули ефект автоматизації на практиці. Крім того, робота у системі підвищує лояльність ваших клієнтів. Підключивши до процесу ваших клієнтів, вони самі можуть відстежувати статус доставки, бачать місцезнаходження автівки, отримують повідомлення та документи автоматично. Це не лише зручно, а й професійно, що формує довіру до вашої компанії.
Також наша система представляє надійних перевізників. На відміну від деяких бірж, де багато сумнівних перевізників чи посередників, на Sovtes лише перевірені партнери. Ми контролюємо якість, оперативність і реальні результати перевізників. До того ж, система надає звітність та аналітику в реальному часі. У будь-який момент ви можете переглянути аналітику за маршрутами, тендерами, перевізниками тощо, завантажити звіти у зручному для вас форматі, отримати автоматичні звіти на пошту або у Telegram. Вся інформація зберігається на платформі, і ви завжди маєте до неї доступ. Платформа Sovtes – це наступний логічний крок у розвитку логістики вашої компанії. Як колись менеджери з продажу перейшли від Excel до C R M, так зараз логісти переходять до нашої сучасної платформи, яка заощаджує кошти, зберігає час, надає контроль і забезпечує якість. Зробіть наступний крок до сучасної логістики. Розпочніть роботу з Sovtes.